Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 24. Добре висипайтеся. Добре відомо, що з вечора нерозв'язана проблема вирішується вранці, після того, як над нею попрацювала комісія сну. Джон Стейнбек. Якщо у вас є діти, ви швидше за все розумієте важливість гарного сну. Коли ваше маля не висипається, це відразу зрозуміло. Він стає примхливим і млявим, з ним важко говорити. Сон важливий для нашого психічного та розумового здоров'я, як у короткостроковій, так і у довгостроковій перспективі. Сон такий важливий для розвитку та функціонування нашого мозку, що його якість ще з дитячих років визначає здоров'я і в юності, і в дорослому житті. Здоровий сон поділяється на дві фази – повільну та швидку. Вони відрізняються швидкістю руху наших зіниць. Фази багаторазово повторюються протягом того часу, коли людина спить. Повне одноразове їхнє протікання триває приблизно 1,5-2 години. Достатній сон важливий для мисленевої активності людини. Коли ми не висипаємося, то почуваємося млявими, нам важко зосередитися. Під час сну мозок залишається активним, обробляючи отриману за день інформацію та пов'язуючи нашу пам'ять на події з іншими почуттями та відчуттями. У цьому сенсі особливо важливою є фаза швидкого сну. Вона пов'язана з консолідацією пам'яті. Інформація переводиться із короткочасної у довготривалу форму. Коли сну людині недостатньо або вона переривається, процес порушується, що негативно впливає на нашу здатність до навчання та запам'ятовування. Цікаво. Проведені в Канаді в 1983 році дослідження показали, що діти з більш високим коефіцієнтом розумового розвитку щоночі сплять на 30-40 хвилин довше, ніж їхні однолітки з середнім показником. Сон істотно впливає на настрій, стійкість до стресів і загальне відчуття задоволеності життям, підтримуючи гормональний баланс в організмі.
Коли ми не досипаємо, знижується рівень серотоніну, гормону щастя, і мелатоніну, гормону, що регулює правильність циклу неспання, сон. А рівень кортизолу, гормон стресу, підвищується, що може призвести до таких розладів, як дратівливість, депресія, різкі зміни настрою. Якщо людина хронічно не досипає, у неї розвиваються довгострокові симптоми хвороби. Це може призвести до високого артеріального тиску, інфаркту, серцевої недостатності, інсульту, психіатричним проблемам, включаючи депресію, синдром дефіциту уваги та зниження активності мозку. Одним словом, здоровий сон творить чудеса для вашого здоров'я. Шлях до успіху – якісний сон не менше 7-8 годин. Дослідження показують, що оптимальна тривалість сну підтримки фізичного і розумового здоров'я становить 7-8 годин. Ось кілька порад, як забезпечити нормальний сон. Створіть заповідник сну. Зробіть так, щоб ваша спальня стала спальною зоною, де можна забезпечити собі здоровий сон. Зверніть увагу на такі моменти. Матраци та подушки. Вони дуже важливі для гарного сну. Якщо вони не дають відчуття комфорту, то у вас можуть бути проблеми із засипанням або ви прокидатиметеся розбитим і невідпочилим. Вибирайте найбільш зручні для себе матраци та подушки. Не заощаджуйте, адже це вкладання у ваше здоров'я. Постільна білизна та одяг для сну. Як і матраци та подушки, постільна білизна має давати відчуття комфорту. Купуючи білизну, обов'язково помацайте тканину, з якої вона пошита. Зазвичай тканини з більшою щільністю корду м'якше, але уникайте білизни із занадто щільної тканини за низькою ціною. У нього можуть бути недоліки, наприклад, низька гігроскопічність. Намагайтеся, щоб ваша ковдра підходила до кліматичної зони, де ви проживаєте. Такий самий підхід потрібний і до одягу для сну. Вона повинна бути комфортною і не обмежувати рухів. Температура та вологість. Ваш сон може порушуватися, якщо в спальні занадто прохолодно або занадто тепло, сухо або волого.
Уві сні функція терморегуляції нашого тіла слабшає. Експерименти показують, що оптимальна температура в спальні, з огляду на те, що використовується ковдра та одяг для сну, становить 17-18 градусів по Цельсію. Якщо ви живете у сухому кліматі, використовуйте зволожувачі, щоб зробити повітря у вашій спальні комфортнішим, а за підвищеної вологості використовуйте кондиціонери. Спальна зона. Сучасні досягнення інформаційних технологій збуджують нас і не дають охолонути при відході до сну. Намагайтеся по можливості зробити одну кімнату спальною зоною, не використовуючи її як місце для роботи або розваг. Жодних комп'ютерів або телевізорів. Не приносьте документи або іншу друковану продукцію, а також сучасні електронні пристрої, особливо перед сном. Освітлення. Використовуйте у спальні світильники з регулюванням яскравості. Зниження яскравості освітлення сигналізує мозку про близькість сну. Постарайтеся виключити сторонні джерела світла, що відволікають. Наприклад, якщо ви використовуєте будильник, зробіть яскравість його дисплея найменшим і відсуньте його від ліжка, щоб він не знаходився в полі вашого зору. У спальні повісьте щільні штори, щоб запобігти проникненню стороннього світла зовні. Якщо навіть мінімальне нічне освітлення турбує вас, використовуйте наочники. Шум. Сторонні шуми, навіть звуки дощу, можуть порушити сон людини, що легко прокидається. Якщо шум вас непокоїть, використовуйте беруші або придбайте спеціальний пристрій, який генерує звукові хвилі, що пригнічують сторонні шуми. Спіть за розкладом. Якісний сон багато в чому залежить від наших звичок. Відходьте до сну і прокидайтеся в той самий час навіть у вихідні. Якщо ви затримуєтеся зі сном або пізно встаєте, це може порушити якість сну і навіть призвести до безсоння. Суворий режим допоможе вам підтримувати у нормі біологічні ритми. Якщо вам важко витримати норму сну в 7-8 годин, спочатку лягайте спати на 15 хвилин раніше, ніж зазвичай, а вставайте на 15 хвилин пізніше. Продовжуйте доти, доки не почнете спати по 7-8 годин щодня. Намагайтеся співвідносити свій сон зі світловим днем.
В ідеалі людина повинна прокидатися на світанку, а відходити до сну з настанням темряви. Так природа влаштувала наші біологічні ритми. Але насправді це не завжди можливо. Люди живуть у різних широтах і з різною тривалістю світлового дня. Щоб компенсувати це, постарайтеся привчати себе починати день з яскравого світла, а ввечері, безпосередньо перед відходом до сну, використовувати світло по мінімуму. Можна придбати стимулятор денного світла як будильник. Цей пристрій збільшує яскравість освітлення в спальні з наближенням часу пробудження. Займайтеся фізичними вправами. Дослідження показують, що регулярна зарядка покращує якість сну. При цьому важливо правильно їх розпланувати. Фізичні вправи незадовго до відходу до сну можуть порушити вас і завадити засинанню. Оптимальні фізичні заняття за 5-6 годин до сну. Чого не варто робити перед сном? Виключіть такі заняття перед сном. Прийом кофеїну після 14:00. Напої з кофеїном зазвичай є стимуляторами і можуть перешкодити сну. Головні порушники сну – зрозуміло, кава, міцний чай та солодкі напої з кофеїном. Але кофеїн міститься і в гарячому шоколаді, дієтичних біодобавках, протиалергічних та противірусних препаратах вільної відпустки, а також деяких знеболювальних засобах. Сон після обіду. Сон по обіді, особливо тривалий, може порушити нічний сон. Якщо вам потрібний денний сон, то спіть в період до 15:00 і не довше 45 хвилин. Прийом ліків. Багато медичних препаратів можуть порушити сон. Якщо ви приймаєте ліки та починаєте відчувати труднощі зі сном, негайно зверніться до лікаря, щоб з'ясувати, який саме засіб викликає таку реакцію. Прийом алкоголю. Алкоголь може спричиняти сонливість, але, як правило, не забезпечує здорового якісного сну на всю ніч. Він заважає досягненню фаз глибокого та швидкого сну, які такі важливі для забезпечення здоров'я мозку. Куріння. Куріння не тільки завдає нашому організму непоправної шкоди, а й викликає порушення сну. Багато курців сплять дуже чуйно. Часто прокидаються вночі та під ранок у зв'язку зі специфічним впливом нікотину на організм.
Прийом великих обсягів їжі, рафінованого цукру та напоїв менше ніж за 2 години до сну. Щільна вечеря перед сном може викликати печію, нетравлення та дискомфорт у шлунку, що ускладнює засинання. Споживання солодкого перед сном піднімає вміст цукру в крові, що також заважає сну. Коли рівень цукру в крові падає, ви можете прокинутись і більше не заснути. Випита перед сном велика кількість рідини змусить вас не раз вставати вночі, щоб випорожнити сечовий міхур. Використання комп'ютерів, перегляд телепрограм, відеоігри та інші досягнення сучасної електроніки. Все це може порушити ваш мозок та завадити сну. Постарайтеся уникати перегляду телевізора та роботи з іншими електронними пристроями хоча б за годину до сну. Робота. Якщо ви продовжуєте роботу вдома, спробуйте завершити її за пару годин до сну. Це дасть мозку можливість відпочити і відійти від стресів, які зазвичай пов'язані з тимчасовими обмеженнями та іншими принадами роботи. Що добре перед сном? Існують і засоби, які можуть забезпечити гарний сон. Створіть собі своєрідний ритуал відходу до сну, який просигналізує мозку про те, що настав час відпочивати. Випийте невелику чашку трав'яного чаю. Краще це робити приблизно за годину до сну. Прийміть теплу ванну, гарячий душ, недовго посидіть у вологій або сухій лазні. Тепло сприяє розслабленню організму. Воно звільняє нас від стресів, розслаблюються наші м'язи, тіло готується до відходу до сну. Слухайте розслабляючу музику або звуки природи. Прочитайте книгу. Краще не трилер чи фантастику, а гарну спокійну літературу. Насолоджуйтеся легким масажем. Якщо ваш чоловік не може зробити вам масаж, придбайте масажне крісло. Можна скористатися недорогими пристроями на зразок дротяного масажера для голови, дерев'яних масажерів для ступнів, шиї та плечей. Запишіть плани. Часто ми не можемо заснути через те, що мозок судомно намагається намітити та утримати у пам'яті справи на завтра. Якщо ви просто запишете свої плани на папір, це звільнить ваш мозок і дозволить розслабитись, коли не вдається заснути.
Коли заснути не вдається або ви прокинулися і не можете знову заснути, не лежите в ліжку. Встаньте і зробіть те, що допоможе розслабитися або відверне вас від того, через що ви не можете заснути. Не запалюйте яскравого світла, але зробіть щось розслаблююче. Трохи почитайте, зробіть записи у щоденнику, послухайте спокійну музику. Коли вам потрібна допомога? Якщо проблеми зі сном набувають хронічного характеру, ви щоночі прокидаєтеся, а вранці почуваєтеся невиспаним і розбитим, то ви страждаєте на порушення сну. Задишка і важке хропіння, інші проблеми з диханням можуть негативно вплинути на ваше здоров'я. Якщо ви відчуваєте, що страждаєте на хронічне порушення сну, зверніться до фахівця або хоча б до свого лікаря-терапевта.